Минулого тижня Київська муніципальна академія естрадного та циркового мистецтва святкувала півстолітній ювілей. Урочистості проходили в приміщенні Національного театру російської драми імені Лесі Українки. Тут зібралися викладачі, студенти, випускники академії, що починалася зі звичайної студії при столичному цирку.
Люблю свій вуз за теплі посмішки, за дружню компанію і за свій перший курс, який багато мене чому навчив.
Для ректора всі його вихованці однаково рідні і близькі. Він не поділяє їх на відомих і невідомих, усіх беззаперечно вважає талановитими.
Вони, безумовно, мають Божий дар, і вони такі, тому що їх нагородив іменно Господь Бог цим талантом. Тому я й далі бажаю їм Господньої допомоги. Я побудував, як ви знаєте, церкву у нас на території академії. Так що вони чисті і вони працьовиті, вони з дуже позитивним характером і з чистою душею. Можна побажати їм тільки високого, хорошого шляху, прямого. І дасть Бог, вони цього доб'ються, вони достойні.
Після привітань, які ювілярам надіслали президент України, міністр культури та голова Київської міської держадміністрації, відбувся гала-концерт «Нам 50».